Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарна хата, яка знаходиться в селі Телепине, це Кам'янський район, Черкаська область. Дуже гарна, хороша область для проживання. Хата тепла, стіни топтані і обкладені цеглою. Опалення пічне. У хаті цілих чотири кімнати, є лежанка, кладова, веранда. Газу в будинку немає, але газ по вулиці проведений. Вода не підведена, є криниця, тобто встановити можна насос і буде вода везде, і в хаті, і на полив. У хаті є все необхідне для життя, тобто все залишається. Це меблі, посуд. Із надвірних споруд це погреб, літня кухня, гараж, сарай, сад, огород п'ятнадцять соток. Село велике, по вулиці проведений інтернет, є магазини, Укрпошта, Нова пошта, школа, садочок, лікарня, аптека, ставок та недалеко ліс. Щодня ходить автобус до міста Кам'янка, це буквально дев'ятнадцять кілометрів їзди, приблизно тридцять хвилин. А, значить, загальна площа це шістдесят квадратних метрів, чотири кімнати, площа ділянки двадцять п'ять соток. Будинок дуже-дуже гарному стані. Дійсно, заходь і живи. Все, що ви бачите, це все у вас залишається. А саме головне — це його ціна. Ціна його повністю дуже-дуже смішна в такому місті, де він знаходиться, з такою інфраструктурою. Ціна всього-навсього сімдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, і там буде також контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та записуйтесь на перегляд, забирайте класні будинки по класним цінам. Я всіх вас благодарю за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь на канал, до побачення.